Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Via Lactea. У нас тут все про астрологію, астропсихологію, доступно та цікаво. З вами Лілія – астролог, Яна – астропсихолог. Якщо у вашому оточенні є овни, заварюйте горнятко кави або чаю і приємного перегляду, бо сьогодні ми починаємо цикл відео про сонячні знаки зодіаку. Говоримо сьогодні про перший знак зодіаку – овнів. І з чого ми почнемо? Про міфологію цього знаку зодіаку, взагалі як з'явилось це сузір'я, розповість вам Лілія.
Історія про Овна – це історія про порятунок дітей. І взагалі Овен у зодіаку вважається таким рятівником, заступником діточок. Коли олімпійські боги ще втручалися у справи людей, в одному місті жив цар. Звали його Атамант. Його дружиною була богиня хмари туманів Нефела. Вони мали двох дітей – сина Фрікса і доньку Геллу. Родина жила щасливо, доки на їхньому шляху не з'явилася така собі Інно. Вона була зла чарівниця. Заради цієї Інно Атамант покинув Нефелу і одружився на ній. У них народилося ще двоє синів, але мачуха не дуже полюбляла дітей від попереднього браку Нефели і мріяла, щоб усе царство після смерті Атаманта дісталося лише її синам. Отже, рік за роком Іно плела якісь змови, думаючи, як би позбавити спадщини Фрікса і Геллу. І одного осіннього дня вона зібрала жінок міста, в якому вони жили, і поділилася секретом родючості. Вона порадила перед посівом просушити зерно пшениці в печах. Мовляв, тоді врожай буде нечуваний. Але, як ми з вами розуміємо, пшениця згоріла, і наступного року не вродило ніц. Цар Атамант, не знаючи, що сталося, відправив послів до Делфів запитати, в чому причина такого поганого врожаю, щоб вони спитали у Піфії. Але Іно підкупила послів, які мали йти до Піфії, і вони повернулися зі звісткою, що нібито боги вимагають жертву. А жертвою мали стати життя Фрікса і Гелли. З розбитим серцем Амарант погодився виконати цю волю в лапках богів. І у день весняного рівнодення дітей вели до жертовника. Вони нічого не підозрювали, сміялися і бігали попереду. Саме тоді перед ними з'явився Овен із золотим руном, посланець їхньої матері Нефели. Його шерсть сяяла, наче чисте золото. Овен схилився перед дітьми, немов запрошуючи сісти. Фрікс одразу схопив його за роги, покликав сестру, і вони разом злетіли в небо. Земля залишалася далі, моря і ліси ставали крихітними, але коли вони пролітали над морем, Гела злякалася висоти, втратила рівновагу і упала в воду. Відтоді те море називають Гелеспонтом, нині це Дарданелла біля берегів Турції.
Фрікс продовжив політ і дістався Колхіди, чарівної землі, якою правив цар Еет, син бога сонця Геліоса. Там юнака прийняли з честю, і він оселився на своїй новій батьківщині. Овен, що врятував Фрікса, був принесений у жертву Зевсу, а його золоте руно повісили на священному дубі. На знак подяки за порятунок дітей боги помістили Овна на небо, першим створивши сузір'я Овна, щоб він вічно сяяв на небі і розпочинав коло року серед зірок. Фір Овен уособлює захисника дітей і дитинства як явища, протидію злу і коварству, сміливість. Але є таке повір'я, що дівчина Овен має піти з родини батьківської якомога раніше, якщо в цій родині є ще діти, тобто її брати або сестри. В принципі, все це відображено у цьому міфі, який я розповіла щойно.
До речі, для мене нова інформація, що якщо в сім'ї є дитина, дівчинка Овен, вона має піти раніше з сім'ї, якщо є ще діти. Угу. Цікаво.
Да.
Ну, не дарма кажуть, що Овен – це дитина всього кола знаків зодіаку. А зараз я би хотіла поговорити про характеристики знаку зодіаку. Яка стихія управляє Овном, яка планета-управитель і символіка цього знаку зодіаку. Зараз я продемонструю картинку, щоб наочніше було видно. Отже, Овен – це дитина знаку зодіаку. Він перший, тому завжди хоче бути в усьому першим. Овен відноситься до елементу вогню, а планета-управитель його Марс у західній астрології, яка уособлює в собі силу, рішучість, діяльність. А в астропсихології, принаймні за методикою Євтушенка Олега Володимировича, де я навчалась, управителем буде сонечко, яке символізує пошук сенсів, як символ віри в себе і у вищі сили. Символом цього знаку зодіаку є баран, а стихія в дії – це імпульс, ініціативність, прямолінійність. Давайте так навіть просто логічно подумаємо, що Овен – це баран, і він не боїться перешкод, він просто розганяється і пробиває шлях своїми рогами. Це символ волі.
Він взагалі нічого не боїться, мені здається, скільки я знаю овнів, у них якось почуття страху, якщо і приходить, то вже після того, як вони щось зробили.
До речі, в тебе багато в оточенні овнів?
Ну, є декілька. У мене є син овен, тому я це все спостерігаю наживо.
Бо в мене небагато знайомих овнів, було декілька, але таких далеких знайомих, тож я їх не дуже багато спостерігала так от в побутовому житті. Тож овен – це символ волі, впертості, але й сміливості бути першим там, де ще ніхто не ходив, такий першовідкривач.
Ну, якщо ти не спостерігала Овна у побутовому житті, я тобі хочу сказати, що тобі, мабуть, повезло.
<laughs> Напевно.
<laughs>
Давайте тепер поговоримо, які ж сильні сторони і слабкі. З епохи HR-ства не люблю казати слабкі сторони, прийнято казати там зони росту, але слабкі сторони вони і є слабкі сторони, так що будемо називати все своїми іменами. Тож, до сильних сторін овнів відноситься енергія та драйв. Овен завжди рухається вперед, навіть коли інші ще не планують. Це двигун команди, він надихає інших на діло. А сильна сторона – сміливість. Він не боїться ризикувати, йде туди, де складно, бо саме там виклик і перемога. Ініціативність. Якщо щось треба зробити, овен зробить це першим. Прямота. До речі, дуже люблю таких людей, які кажуть прямо. В них немає ніяких підтекстів, він як думає, так і каже. Оптимізм і віра у власні сили. Навіть після поразок швидко відновлюється, бо впевнений, я все зможу. І, звісно ж, лідерство. Це природний ватажок, який надихає інших своїм прикладом. Щодо слабких сторін. Як сказати слабких? Напевно, ще не опрацьованих, які овен не обуздав. Перше, це імпульсивність. Спочатку діє, потім думає. Може ще сказати, а потім подумати, може не варто було. Спочатку діяти, а потім подумати, а можна було би краще продумати шляхи реалізації. Через це він може попадати в непередбачувані ситуації. Запальність. Легко спалахує, швидко гнівається, але так само швидко відходить. Тож, якщо ви посварилися з овном, можна через деякий час підійти і ніби нічого і не сталося. <laughs> Він остине і все буде добре. Нетерпіння. Він не любить чекати. Все має бути зараз або ніколи. Тобто сидіти в чергах до лікаря або стояти в чергах в банку не його тема. Він на піну з'їдеться, як то кажуть, від нетерплячки.
Черги взагалі не його тема.
Егоцентризм. Іноді бачить лише свою точку зору, забуваючи про інших. Не знаю, чи це погано в сучасному світі, тому що в дисциплінарному суспільстві не так то й легко відстояти свою точку зору. І для мене це, напевно, навіть перевага, чим недолік. Як ти думаєш?
Не знаю, тут просто, мені здається, треба знати, що у тебе є така особливість, щоб нею грамотно керувати.
Згодна. Далі, надмірна прямолінійність. Чесність може бути різкою, хоча і наміри добрі. Я й сама собі кажу, треба бути чеснішою, треба казати правду. Але ж з рідними не завжди так проходить. Хочеться не ранити нікого правдою і чесністю. В Овна є така риса характеру. І виснаження.
А там від правди, я вибачаюсь, від правди не знаєш, куди дітись.
Так, да, кажи.
Бувають такі моменти. <laughs> Тому так.
Так, і останній недолік або риса характеру. Ні, це не риса характеру. Ну, овни виснажуються. І із-за того, що вони дуже багато всього на себе беруть, дуже різко стартують і активно все роблять, вони виснажуються фізично, тобто вони втомлюються. Тому треба берегти свою енергію, заздалегідь планувати. Хоча Овен же ж керується сонцем з точки зору астропсихології, а це велика мета, це велика ціль. Якщо Овен бачить мету, і вона його, а не з колективного безсвідомого, то йому він не буде звертати увагу на втому, на обставини, він просто буде йти до своєї мети. І
В західній
Так, кажи.
В західній астрології Овном управляє планета Марс до кардинального вогню. Тобто він або спалахує, або гасне. Фіксований огонь – це вже знак Лева, от там от сонце керує. І тому Овен швидко виснажується, тому що він горить яскравіше, ніж всі інші знаки зодіаку, і йому треба час для того, щоб відновитись, поставити на паузу всі свої процеси.
Дякую за доповнення. Але, друзі, ми з вами не повинні забувати, що ми зараз з вами говоримо про знак зодіаку, в якому стоїть наше сонце. І тому цей знак дуже проявлений в нашому житті, і ці сторони нашого характеру бачить дуже соціум. Але всі знаки зодіаку присутні в якійсь сфері нашого життя. І кожна планета нашої натальної карти стоїть в певному знаці зодіаку. Якщо хочете дізнатися більше, можете записатись до нас на консультацію, і ми вам детально розповімо.
А я, мабуть, розповім про Овна як про більш такий складний кристал зодіаку, і надалі буду розповідати так про кожен знак. І кожен знак має 12 граней прояви. Це всі 12 знаків, але вони будуть ставати в певному порядку. Ось, наприклад, Овен, ви зараз бачите на екрані, буде картиночка. І починаємо ми саме з Овна. Тобто Овен – головна дитина зодіаку. Другий знак, який іде за Овном, це знак, звідки ми черпаємо сили свої. Це наша, так би мовити, наше харчування. Чим ми харчуємось, ну, звісно, в ментальному плані. І Овна, другий знак, який йде за ним, це Телець. І Овен в прямому сенсі отримує енергію, отримує наповненість через їжу.
Їжа – це вкрай важливо саме для соняшника. Бажання привласнити, бажання завоювати, тому що Овен – це головний воїн зодіаку. На латиниці буде Овен Арієс. Для нього, ну, що таке воїн? Це прийшов, завоював щось, привласнив, отримав задоволення. Бажання заволодіти і привласнити – це те, чим харчується, так би мовити, Овен. Далі третій знак після Овна – це третя грань його проявлення у повсякденному житті. Як він проявляється? Дуже часто він проявляється як близнюки. Він легко і жваво включається в якісь там суперечки, в якісь контакти, активно йде на контакт, активно відгукується, якщо хтось прагне його уваги. Четвертий знак після Овну – це рак. Четвертий знак показує нам основу внутрішнього світу і нашу опору. Тобто, коли падати нижче нема куди, ми всі спираємось на наш четвертий знак. І для овнів це рак, це сім'я. Для овна вкрай важлива сім'я батьківська і вкрай важлива мама. От, тому що рак це уособлює саме материнські якісь почуття. Тому мама має бути от просто люблячою жінкою для овна першою, яка ніколи на нього не кричить і завжди підтримує. Для овна дуже багато важать події дитинства. Я думаю, всі ми в той чи інший момент зустрічали овна, який дивишся, ну начебто і не овен. Ну, там можуть бути різні варіації, можливо, у нього асцендент десь, можливо, інші планети. Але от такі саме якби зломлені, надломлені овни дуже часто бувають із-за якихось подій, які пов'язані з батьківською родиною або з мамою. Тобто опора – це родина, це взаємини з мамою і взагалі з родиною. П'яте поле. П'яте поле – це глибинна внутрішня потреба. Тобто, що треба людині для того, щоб бути щасливою, для того, щоб бути собою. І п'яте поле у овна – це лев. Йому потрібно бути в центрі уваги. І тільки у овна така сильна потреба бути в центрі уваги. Навіть у льва, якщо чесно, не така, тому що у льва інший знак в п'ятому полі. Найбільше потрібно бути в центрі уваги овну, тому що він же ж перший, він хоче бути першим. А для чого це першість? Для того, щоб бути в центрі уваги. Далі, шостий знак. Шостий знак – це діва. Діва показує нам, як ми підлаштовуємось під якісь події, як ми комунікуємо з людьми, які стоять вище нас по соціальним сходам або нижче. Тобто, як ми розуміємо і відчуваємо ієрархію. Овен це робить з вайбом діви. Тобто він турботливий зі своїми, і він готовий трошечки підлаштуватись, але тиску як такого не терпить, тому що діва – це у нас все ж таки знак землі. Стосунки з рівними показує сьоме поле. Сьоме поле – це терези, тобто овен терези знаходяться один напроти одного знаку, це опозиції. І коли у овна вже є стосунки тет-а-тет, як то кажуть, або один на один, не обов'язково з дружиною, хоча і з дружиною, або там з чоловіком, да, з іншою половинкою своєю. Це можуть бути просто і робочі стосунки. Вони індивідуальні, з кожним окремо. І тут що цікаво, овен, який завжди там хоче йти першим, йти попереду всіх, перемагати, в стосунках один на один досить таки приємна людина виявляється. Далі, восьме поле. Восьме поле – це ситуації, які сприймаються як небезпечні. І це ситуації Скорпіона. Овни дуже острахом відносяться до емоційних таких сплесків інших людей. Вони просто тіряються, вони не знають, що робити, і коли вони бачать якийсь емоційний сплеск, такий, ну, потужні якісь емоції, вони можуть стати такими злими, це капець. Тому з емоціями треба з овнами трошки бути акуратніше. І тут включається така скорпіонська риса: або перемогти, або вбити. Дев'ятий знак після овна – це стрілець. І стрілець – це вогняний знак, але він мутабельний. Дев'ятий знак показує, чого людина прагне, яка її мета, як він ставить цілі, як до них йде. Ну і тут як овен до них іде, досить таки нестабільно, тому що це мутабельний знак. Чітко сформувати цілі йому теж не завжди вдається, але це завжди робиться з юмором, це завжди робиться з оптимізмом. Це з тієї серії «Куди йдемо, не знаю», але головне, щоб було весело.
Не пройшло і не надо, так?
І ще Да, не пройшло і <laughs> не дуже і хотілося. Але оцей ось такий веселий вайб, оптимістично жартівливий, по-стрільцовськи, він у овнів присутній. Десяте поле у овнів – це поле Козорога. І воно показує те, що ми показуємо у світ. Тобто ми показуємо у світ таку собі структуру, консерватизм, сталість звичок. Овни досить такі неохочі до якихось змін, наприклад, у побутовому плані. Вони не люблять нових речей.
11 поле – це поле водолія, це ідеали, тобто як Овен бачить ідеал. І по-водолійськи ідеал для нього – це повна свобода і анархія, без чітких якихось обрисів, незалежність від усього, ідеаліст без чітких ідеалів, скажімо так. І 12 поле, тобто це знак, який передує самому знаку, який ми роздивляємось, тобто овнам. Перед овнами у нас ідуть риби. І це джерело активності, це ситуації, які взагалі спонукають щось робити. Це ситуації риб. Риби – це знак підсвідомості, це знак чогось такого ірраціонального. І саме в цьому криється та загадка овнів, чому вони час від часу бувають такі бунтарі, чому вони час від часу спалахують, як сірники, і невідомо, що з ними робити. Звідки оцей імпульс у них іде? А ось цей імпульс іде саме з поля риб і з підсвідомого. Дуже часто вони й самі не розуміють, звідки. От просто із підсвідомого якісь ірраціональні мотиви кажуть їм, що треба в той чи інший момент спалахнути.
Ліль, як ти думаєш, яке головне питання повинен собі ставити Овен по життю?
Не знаю, Яна. А ти як думаєш?
Я думаю, Овну обов'язково як мінімум мріяти, як максимум ставити собі цілі. Куди я йду – головне питання для Овна. Тому що якщо в Овна є ціль, є віра в себе, він досягне багато чого. Тому що якщо цілі немає, у Овна йде повний розфокус і йде поломка тоді вже <laughs> по всім іншим аспектам життя.
Получається, що Овен дуже багато чого робить, але коли задумується, чи моя ця мета, ця мета дуже часто оказується не його.
Тобто користуйтесь своїм підсвідомим, а не колективним безсвідомим. Що ж, друзі, дякуємо, що послухали наш ефір. Сподіваємося, були для вас корисні. Пишіть обов'язково в коментарях, що нового дізнались про себе та про своїх знайомих овнів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і дякуємо вам за перегляд.
Дякуємо вам. Бувайте!
Бувайте!